Ліжко застелене шкірами тварин, яких немає в квантовому світі, а тільки в нашому, звичайному. Я бачу агресивно налаштованих створінь, але просто постою і почекаю, в мене ж немає зброї. Створіння, яке тільки що напало на Дженет, було до неї майже впритул, але у наступному кадрі воно вже на великій відстані від неї. Питаннячко до творців, а куди поділися їжа і напої, які він щойно тримав в руках? Можливо, я помиляюсь, але в Америці при попередньому затриманні чоловіки і жінки сидять в окремих камерах. Кесі поставила автомобіль передньою частиною до офіцерів, а в наступному кадрі вже все навпаки. Частинки Піма, наскільки я пам'ятаю, тільки збільшувати можуть, а не готувати.
Круто, Нобелівка в кишені.
Трапився незрозумілий вибух, нас розкидало по всій кімнаті, але й надалі ми всі будемо стояти і на щось чекати.
Де моя дочка?
Щойно Скотта тримали під руки і вели його, а коли змінюється кадр, то вже він попереду йде і ніхто його не тримає.
Хильни юшки!
Що?
І я б був би в такому стані. Кейсі і Скотта одночасно взяли в полон, але складається враження, що Скотта годин 5 по колу водили, щоб вона її спробувала. Великий натовп доволі таки далеко від наших героїв, але у наступному кадрі вже поряд майже всі стоять.
То це що, дружня розбірка?
Нас підкинуть.
А чому відразу не сказати своїм рідним, що я їх знаю?
Це допоможе нам влитися.
А вже ж допоможе, бо це по сценарію. Щойно Дженет побилася з ватажком за зустріч, а в них вже є з собою одежа їхніх розмірів. Нова сцена і нове непорозуміння. Кейсі йому тільки що сказала, що треба робити, але він нервує, як якийсь психопат.
Хильни юшки!
Його треба катувати.
Народ, ні, все добре. Ми не шпигуни.
Тільки що в кадрі Кейсі не було, і тут вона з'являється. А як же сцена, де хильни юшки? Бюджет фільму 200 мільйонів, монтаж просто космічний. Навіщо робити стільки маніпуляцій, щоб попасти в місцевий бар? Зробіть краще так.
Слухай, зачекай, ми лише хочемо додому.
Кейсі стоїть за спиною у Скотта, у наступній сцені вона зникає, і ще через секунду з'являється знову.
Magic.
Людина-лампа стоїть поряд з Кейсі, а потім телепортується за спину Скотта.
А, Кессі, слухай.
Тату, ти ж месник.
Та ясно, так.
І знову магія телепорту від людини лампи. А тепер він опинився за спинами наших героїв. Хоча секунду назад він подалік від них стояв.
Якщо ви шукаєте Дженет, він шукає вас.
І знову жодних пояснень, яким чином Канг може знати про них, якщо вони взагалі тільки з цими переселенцями зустрілися. Скотт стоїть, пояснює Кессі під час бою, як треба битися, і ніхто на них не нападає. Зручність.
Дженторо, нам треба йти.
Усі на корабель!
Як завжди, все по сценарію. 10 разів сказали, що треба летіти, але всі стоять і чекають.
З першої нашої зустрічі.
А в першій частині Даррен так не відкривав своє лице, це зараз доробили.
Це був мультивсесвітний реактор.
А враження таке, що сценарій на ходу переписали. На початку сцени Кессі стоїть ліворуч від Скотта, а потім її тримають охоронці. А все це було зроблено для ось цієї сцени, щоб додати їй драматизму.
Вибач.
Що за чорт?
А це було не по сценарію, просто Скотт сам в шоці від того, що його власна копія вища за нього. Нам треба розтягнути фільм, тому ми зробимо безглузду сцену балаканини, хоча Канг відразу міг забрати цю сферу. Коли Дженет завмирає, її тіло нахилено вперед, а рука на рівні плеча, а у наступному кадрі вона стоїть рівно і рука опустилася нижче. А цю сцену я не зрозумів. Навіщо вона була потрібна, якщо декілька секунд назад Канг особисто завів Дженет в палац під руку?
Бо ти програв.
Я втратив усе.
Коли Дженет балакає з Кангом, світло від голограми падає на її волосся. Коли ракурс камери змінюється, світло зникає. Коридор, по якому ведуть Кейсі, має вікна праворуч, але в іншому кадрі ці вікна вже ліворуч від Кейсі. А в людей, які відповідають за графіку, щось пішло не так. Чітко видно, що за спиною Кейсі є прохід в інший коридор, але коли з'являються вартові і Кейсі зменшується, там з'являється тільки що суцільна стіна. І вартові повинні були відразу побачити ці величезні ноги, а вони й далі спокійно йдуть. Щойно Хоуп лежала несвідома, а Скотт тільки прийшов до тями, коли їх знайшов Хенк, і через секунду вони вже на ногах обидва стоять.
А вони мене. Я ж казав, вони розумні.
Щойно за спиною Хенка стояло дві мурахи і одна була до нього впритул, а коли сцена міняється, то залишається одна і та навіть розвернулась.
Знайшла джерело сигналу.
Відстеж дочку Ленга.
Логіка відсутня. Хоуп змогла відслідкувати сигнал Кейсі, сидячи в кораблі на відстані, а Канг, який сидить в тому ж палаці зі своїми технологіями, ні. Дуже цікаве питання, а звідки Джентара знає код камери, якщо минулого разу Кейсі зробила ось так, щоб врятувати її? Маючи супертехнології, радари Канга чомусь не змогли зафіксувати появу такої великої армади.
Це наша домівка! Повернімо її!
Вартові чекали, поки Джентора закінчить свою промову.
Не підпускайте його до кілець!
А вже ж тільки зараз. А чому відразу ці вежі не було вімкнути? Не встигла Кейсі вдарити Модака, як в нього вже побитий ніс і розбита губа. Нам так зручно. Щоб дістатися наверх вежі, наші герої використали мурах. А яким чином там так швидко опинився Канг, якого щойно мурахи поволокли кудись, глядачу зовсім не пояснюють. Коли Скотт розпочав атаку на вежу, його обстріляла ціла армада кораблів, і його костюм залишився цілий, але Канг якимось чином з двох ударів ноги зміг зламати шолом. 3 хвилини екранного часу пройшло після того, як вони почали битися, і тільки зараз Хоп з'явилася. А тут вже і гримери заснули. На обличчі Скотта була кров, але сцена змінилася і її вже нема. Незрозуміла сцена. Навіщо було показувати цей Samsung S10 з зображенням координат, якщо на великому моніторі ті ж самі символи і зображення?
Він ракету зловив.
Так, зловив.